Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, і я до вас з такою експрес на коленке перед новорічною розпаковкою. Насправді думала розпаковувати завтра, коли буде вже вдома чоловік, і щоб він там посидів з дитиною, я пішла собі спокійно розпакувала, але зрозуміла, що я просто не витримаю до завтра, бо тут аж п'ять нових колод Таро, які я замовила собі на подарунок, як подарунок до Нового року. Насправді я пішла на сайт одного видавництва і просто замовила все, все таро, яке в не-, яке в них було. <laughs> Що за видавництво, що за колоди, зараз покажу. Але попередньо хочу вибачитись за шуми, за какафонію на фоні, бо і дитина бавиться, і продукти на олів'є варяться, <laughs> і все на світі тут у мене відбувається. От, прошу не звертати уваги, але а, а якщо вам шум на фоні аж так заважає, то ну, не дивіться, що поробиш. Ну, давайте відкривати. Тут колоди видавництва «Стратег», які, до речі, друкували колоди для Аврори, такі популярні. Я подумала, що оскільки мені всі три таро з Аврори зайшли і стали моїми цими, ой, зараз поправлю, стали моїми робочими лошадками, як то називається, то ці колоди теж мають мені сподобатись. Ну, якщо і ні, то не критично, бо, бо вони бюджетні досить. Оці всі п'ять колод, дві з яких такі, так би мовити, люксові в, в, в подарунковій упаковці, все це вийшло мені на тисячу дев'ятсот там чимось. Тобто ціна однієї імпортної оригінальної колоди, а тут їх п'ять. От. Так. Ну, не все будете бачити, але ладно, давайте вже дістанемо колоди. Запакували дуже гарно, дуже гарно пупирку. Дуже акуратно це все склали в коробочок. Так, раз, два. О, тут така велика коробка, я прям не очікувала. Три, чотири. І ще й на дні. Ой, я вже не покажу вам. Ще й на дні пупирка. Ну, тобто, гарно, відповідально запакували. Ну, будемо починати, напевно, з самої дешевшої. Отаке от таро. Оця колода коштувала сто гривень, <laughs> всього лише сто гривень, ну це просто смішно. А оці, от я не пам'ятаю точно, яка скільки, двісті-триста, ну щось в такому діапазону, і, діапазоні. І оці в величезних жестянках коштувала одна шістсот шістдесят, щось таке, а інша щось в районі вісімсот. Так, але ми почнемо з найдешевшого до найдорожчого. Ага, тут плівочкою, але карти бовтаються вже, відчутно так, що тут написано у нас. Таємничий скарб, який стримує енергію стародавніх часів. Часів. А, ну да, часів, часи. Карти Таро – інструмент передбачення майбутнього та дзеркало для самопізнання і саморозвитку. Вони дозволяють зануритися у світ символів і архетипів, розриваю, о, розкриваючи, вибачте, вам нові перспективи і можливості. Ця колода – ключ до власної душі, який дарує можливість пізнати себе і світ навколо себе на зовсім новому рівні. Ой, ой, мені картонка до нігтя причепилась.
Вік дванадцять дев'яносто дев'ять. Ну, приколисти, звісно. Приколісти, приколисти, як там, приколісти. Так. Боже, вона за сто гривень тут ще й в мішечку, ви уявляєте? Карти насправді маленькі. Отут, напевно, класичний формат покет. І так туго сидять в мішку, що і не одразу дістанеш. Я здивована вже, <laughs> чесно. Вони ще й мішечок поклали на цю вартість. Картон досить пружний, досить непоганий, приємний на дотик. Так. Ага, ну тільки вони тут якось в різну... Ой, слухайте, в різнобій, ще й перегорнуті. Але слухайте, це так симпатично. В мене от саме, що... Я, я цю колоду замовила за компанію, і в мене якихось супер очікувань не було. Але зараз от я дістала, вона супер прикольна, правда. Дуже приємна на дотик, аж е, м'які такі карти, блін. Слухайте, ну можуть же. За такі гроші, слухайте, і візьміть колоду е, Dark Senevir. Вибачайте, трохи рюмсаю носом, бо щось прихворіла. Прямо перед Новим роком. Вигоріла, напевно. Ну, то буває. Так, цей. Візьміть колоду за тисячу гривень, якусь середню Dark Senevir, і там не буде такого гарного картону, я вам серйозно кажу. Ну, звісно, він не піде в порівняння з якимись там люксовими оригінальними колодами, але на цю ціну, повірте, він просто шикарний. Єдине, що виробка так собі зріз, але то вже фігня. Ой, слухайте, вони такі манень-, маленькі, маленькі, симпатичні. Вау, слухайте, навіть десятка жезлів миленька, оці очі. Я потім перевірю комплектацію, але скажу одразу, навіть якщо тут десь буде неправильна комплектація, я все одно з цим працюватиму. Для мене це не проблема. Я знаю, що колода все одно підбере карти, підбере слова, щоб сказати те, що вона хоче сказати. Мені дуже подобається ця колода. Як би так не вийшло, що ця мені сподобається найбільше. Але ми ще, звісно, подивимося інші. Прикольно, прикольно. Я думала, вони будуть як в стандартному розмірі. А вони, ну тут, тут воно навіть прикольніше, що вони такі маленькі. І я ж кажу, дуже от, чи це то картон такий, чи покриття якесь, я не знаю. В кого є раптом ця колода, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ой, оце я буду грати ще три місяці. Огляди знімати, розклади. На е, всі три колоди з Аврори є в мене огляди. В плейлісті огляди колод легко знайдете. І навіть на котів з Аврори зняла проробітку в двох частинах. Вона, відповідно, в плейлісті проробітки. Там вже більше про значення і так далі Так. Ну, мені подобається. І, знаєте, така енергетика приємна йде від колоди.
Наскільки я зараз виснажена, прихворіла і... Ну, а я коли трошки захворюю, мені не хочеться ворожити, карти в руки брати, ну, бо це все ж таки енерговіддача. От, і цей. Але отут навіть мені приємно, аж хочеться в колоди щось попитати. Пакувальник двадцять дев'ять. Це ми кинемо в коробочку. Так. Вау. А ще інструкція. Ой-ой-ой. ку ар-код на інструкцію. Ну, тут, як правило, такі інструкції до їх колод йдуть, що можна і не дивитись, але може і подивлюсь. Так. Таке от. В міру няшна, в міру дитяча, в міру яскрава. І от ніби яскрава, але не вирве око, да? Так, це ми прибираємо в бік і давайте далі. Далі ми подивимось. Ну, здається, по ціні е, йде наступна оця. Теж вона двісті, там, може, з чимось. Так, якби, ага, зрізати треба цю скотч, скотч. От я, а, ні, то я скотч пошкодила на коробку. Так, давайте акуратно відкрию, щоб... Ага, ну, тут, ну, виробка стандартна в цих колод. От. Але значення це має тільки в тому випадку, якщо ви хочете профарбувати зріз. От, так, де сорочка? Ага, отака от сорочка, тут мені сорочка сподобалась. Ну, в принципі, можна в чорний профарбувати одразу, щоб не затиралась. Схожа, в принципі, на попередню, але трохи більш мінімалістична. Подобається поєднання кольорів. До речі, схоже поєднання в першому таро з Аврори. Теж там жовтий, блакитний, рожевий, синій, от такі ж кольори. Ну, так бігло продивимося, бо, бо ще три колоди попереду. Так. Я взагалі здивована, як це повз мене пройшло. Оп-оп-оп, почекайте. Смерть. Да, ще, ще безумовний плюс цих колод, що тут все підписано українською. Це, це так радує око, душу, вписується в політику моїх каналів, сторінок, це теж бонус. Да, казала, що не знаю, як той ліхтар, за якого... А, який... Ладно, не, не, не туди, не важливо, не важливо. Цей. Не знаю, як ці колоди, як я їх не помітила досі. Але всьому свій час мали, значить, зараз до мене потрапити. <laughs> Сімка пентаклів без голови, тільки одяг. Так. Кораблик на трійці жезлів. Супер. Так. Ну, тут теж, як ви бачите, в різнобій. Перевернуті. Треба у всіх цих колодах перевіряти комплектацію, розкладати по порядку. Так. Більш кроуліанська, да? Взагалі, я так помітила, що в цих колодах стратег намішано, намішано систем. І здебільшого ці колоди не для новачків. Інструкція. Кидаємо в коробок одразу. Так.
Але якщо є бажання, і новачок розбереться і якось спрацюється. Просто що ну, складніше буде з нею розбиратись. Так. До речі, якість теж непогана, і картон досить пружний. І такий же картон, як в попередній колоді, теж дуже приємний на дотик. Такий шовковий трохи, не знаю, м'який, не знаю, не можу пояснити. Гарний картон. Dark Синевір вчиться робити і дешево, і більш-менш якісно. І не за всі гроші світу. Так. Колоди сучасні, досить цікаві. Чимось перегукуються мені за енергетикою і настроєм з українською колодою магічного чи містичного єдинорога магічного, яка в мене теж є. От чимось вони мені схожі, навіть не розумію чим. Так, тут все. Давайте до цієї. Оця дуже сподобалась. Так, теж розрізаємо. Особливо, як вона виглядає в кадрі на фото і відео. Так, ага, не можу кришку відкрити. Пом'ялася трошки. Ну, такі коробки, вони, в принципі, вбиваються швидко. Так. Що ще прикольно, що всі ці, всі ці колоди, окрім однієї, називаються Таро. З назвами вирішили не заморочуватись. Отак. А, ні, чекайте, це не сорочка. Тут теж попереворачувалося на світі. Отака от сорочка тут. Теж одразу профарбую в чорний або в жовтий, не знаю, подивимось. Профарбую однозначно. Так, давайте дивитись. Так. Оця, до речі, ближче до Уейта, але знову ж таки не зовсім класична. Трійка кубків, не уейтівська, п'ятірка мечів, знову ж таки. Теж сімка мечів. Світ сподобався оцей інь-янь, да, ніби тримає в руках гармонія. Оця десятка пентаклів сподобалась, оцей замок, да, на горі. Так. Ой. Масті, як бачимо, класично названі. Так. Так. Ага, картка пакувальника. Відкладаємо. Е, тут, здається, навіть ще кращий картон, аніж в попередніх. По картону взагалі питань немає. Єдиний візуальний косяк по якості – це вирубка. Кривенька. А, інструкція. Але знову ж таки, мені, до речі, казали, що у цій нерівності в вирубці можна запиляти пилкою для нігтів. Чесно скажу, не пробувала, але чому ні? Може, і спробую. О, маху цей мені сподобався. Шляпа чарівника, шістка жезлів. Імператор, прям шапка Мономаха. Так.
Стрьомний хрест на ієрофанті. <laughs> Десятка жезлів. А, тут на старших є рамочки, на молодших ні. Добре. Так, сила. Лев на силі, на блазні шапка цього блазня. Так. П'ятірка жезлів якась чарівна, ніби чарівні палички змагаються. Мені тут іде асоціація, типу магічні війни. Так. <laughs> Козел. Реально козел на дияволі. Вежа. Сімка пентаклів прям симпатична. Ну, от бачите, хто звик, хто любить трактувати карти по візуалу, тим така колода не зайде. Ну, принаймні, буде важко з нею працювати. Так, місяць гарненький. Череп на смерті. Ну, напевно, така смерть більше як закінченням гратиме. Але дивіться, я обов'язково огляди зніму на всі ці колоди поступово. Там, може, і проробітки. О, прикольно зробили повішеного. То, думаю, про значення тут ми ще поговоримо. А зараз от таке перше враження, роздивитись, якість. От тут якась вже складніша йде вібрація, енергетика, аніж у двох попередніх. Дуже цікаво, в якій тематиці як буде працювати. Я впевнена, що в мене це буде працювати. Цікаве рішення вісімка пентаклів. Але поки що не знаю, як, в чому, в яких тематиках і так далі. Так, відсуваємо. Ну, давайте до цієї. Оце мене, мені найбільше. Вже нетерплячка. Так. О, от вона. Я, чесно, якби побачила я цю колоду раніше, якби я знала про її існування, то вона б... Ой, вибачаюсь, трохи дитина там обурюється. Цей. Якби я знала про існування цієї колоди раніше, вона б вже давно в мене була. І при тому, що я не знаю, як я пропустила, в мене і бачила, потім вже побачила в колег цю колоду, і от якось пропустила їх відео. Ну, але знову ж таки, всьому свій час. До речі, я хотіла замовляти, подарували мені оцю колоду Moonlight Tarot українська. Ну, це попередня розпаковка, думаю, з вас багато хто бачив оцю. Оцю красуню мені подарували, до речі, от зріз вже профарбувала. І думаю, так, дозамовлю ще якихось колод, таких українських, прямо на тему українськ-, українства. І подумала, що, напевно, замовлю собі до Нового року таро традиції і гуцульське таро. І, ну, подумала, але якось закрутилася, не пішла замовляти. І, значить, випадково е, трапляється мені шортс на Ютубі про гуцульське таро. Люди, і це такий сором, це такий позор. Е, Його, виявляється, сплагіатили і один в один майже перемалювали з цього руського колеса. Оце по, по казкам, слав'янське, забула як назва. Ну, воно відоме, я думаю, багато хто з вас знає. Ось цього руського колеса змалювали гуцульське, тільки фони інші зробили, там пози персонажів, сюжети на картах, ну, все, все практично один в один. Це як взагалі? <coughs> Ой, вибачаюсь.
І ще два аркана один в один змалювали старого мухи. І я думаю, боже, як це мені так Ютуб підкинув? Слава богам, що я його не замовила, ото позорисько. А я якось бачила декілька арканів і не вдивлялася, і не помітила. Але коли б я її повністю побачила, то, звісно, я б помітила це, цю схожість. Коротше, Пентаграм просто... А це ж Пентаграм Паблішинг зробило гуцульське таро. Як Пентаграм, який стільки років продає колоди, міг так осоромитись, я от чесно, для мене загадка. Але Пентаграм трошки впав в моїх очах після цього. Так, тут вже, да, оця шістсот з чимось коштувала. Я, а я, причому, коли замовляла, я не подумала, що така велика буде ця коробка. Ну, велика, от зараз я покажу вам в порівнянні зі стандартною колодою AliExpress, щоб ви розуміли, да? Я думала, буде стандартна жестянка або трохи більша, а вона ще тут така величезна. Ой, зараз я її відкрою, відкрию, не в кадрі, вибачте. Тут, бачите, так красиво все зроблено. Е, теж в мішечку карти. І є е, інструкція така. Це класно, що вона є роздрукована, це зручніше. Е, значення коротенькі. Так, ну давайте карти швиденько подивимось. Мішечок тут вже такий якісніший, як мені здається. Виробка та ж сама. Пакувальниця. Але картон тут вже такий, ну, товстий, пружний, і дуже тут мені сподобалась сорочка. Так, і це відкладаємо. Так. Ну, от такого плану. Тут по українських міфах, я так розумію, тільки я вже... А ну, дайте я навіть подивлюся одразу, чи, чи написано деякі міфи. Так. Ага, да, написано, чотир, написано четвірка пентаклів Бабай, власництво, скупість, стабільність, безпека. Перевернуте положення, жадібність, що веде до невдачі, втрата ресурсів. Ось знову у мене щось. Картонка якась причепилася. Так. Тобто напис полудниця, о, да, на дев'ятці пентаклів. Хоча дивне поєднання, полудниця для мене більш по жезлам. Хуха. Ну, я так думаю, тут доведеться читати про цих персонажів, про яких не знаєш, але хоча б вказано вже добре, не треба здогадуватись. Who is who. Так. Ну, вона, оця колода дуже відрізняється. А, тут ще додаткова карта. Е, дуже, як на мене, відрізняється від всіх інших колод цього видавництва. Сонце от мені сподобалося. Так. Двійка кубків, да? Русалка і людина. Так. Мотанка, да, на конику. На лицарі кубків. Вау, який красивий диявол. Так, ще ку ар код на сайт, я так розумію. Е, чи... Цікаво. Реально цікаво. Так її приємно в руках тримати. Картон реально приємний. Просто взагалі. Ну, гнеться, звісно, але такий і товстий, і пружний. Тут Баба Яга, здається, чи щось таке. Так, лицар мечів.
Зніму якось добірку, от не українських колод, бо як? Made in Ukraine у мене багато в колекції, а саме от на тему українсь-, українства. Там містична Оріана от у мене є, Слава України, оця тепер є. І от що я вам показувала, що мені подарували місячного сяйва. Трохи як такі розмиті зображення, але я так думаю, так, задумано. Так, так її намалю-, намалювали. Змії переплітаються на пажі жезлів. Цікаво. Яка кумедна істота на четвірці кубків. Загалом люблю українці, українські колоди за те, що вони такі характерні. Вони правду матку рубають, не церемоняться, все чітко, все по ділу. От є в них характер якийсь, напевно, це наш український характер. Ой, який світ красивий. Так. Вау, оце мені подобається. Він, здається, такий прям андрогін, да? І тут голова ще чиясь. Так. Лелека на четвірці жезлів. Клас, клас. Перегукується з арканом лелека в Ленорман. Так, пентаклі. Так. Дев'ятка мечів красива. Що це в неї з ногами? Так. Сила з вовком. Так. Ну, гарно, гарно. Автентично, легко, без перегруза. В міру містично, в міру легко. Ой, ой, яка верховна жриця, клас. Так. Десь кумедні деякі аркани, десь так серйозно все. Так. Потім вже це все поскладаю. Так. Давайте так. Щоб показати вам цю. Зараз я розмотаю. Цю вже, о, до речі, щодо цієї колоди, то думала замовляти, не замовляти. Вона була найдорожчою, але при тому не скажу, що я там побачила, і в мене вау-ефект був. Але вирішила вже замовити всі, плюнула і замовила всі п'ять. А там хто його знає, почну працювати, і може вона мені найбільше сподобається. Тут, тут тільки заради такої якості на таку ціну можна було сміливо <laughs> замовляти, правда ж? Теж таро без назви. Так. Теж така ж сама банка, якою можна побити когось. Теж чорний такий мішечок. Так, теж книжечка є, інструкція. Ага, там навіть розклади якісь даються. Ну, тут, я так розумію, більш-менш класичні значення, бо от перше, що я відкрила, кинулося в очі шістка кубків. Зустріч зі старим знайомим, ностальгія, згадки, зцілення. Перевернуте положення, зацикленість на минулому або навпаки. Ага. Ну, ладно.
Теж чорний мішечок, як і в попередній колоді. Так. Ой, тут теж, тут саме приємний картон. Ну так, по моїм відчуттям. Вау! Тут навіть така от фарба, отут де золото, це якась от фарба така. Я в шоці. От сорочка. Ця колода дуже схожа за символікою, візуально, як сестричка першого таро Аврори, тільки інша кольорова гам-, гамма, і ця більше така дорого-багато. Вау! Оце прям реально, взяв у руки, маєш вещь. Реально відчувається, оце дорого-багато. Ну, тільки що. А, тут і вирубка. <laughs> Єдина тут колода з, з рівною вирубкою. Супер. Якби її тільки оцей сірий е, пофарбувати, щоб не зіпсувати, але треба, думаю, тут пофарбувати. Якийсь сіренький. Єдине, що відтінки рамок відрізняються. Так, справедливість. Ой, дев'ятка пентаклів, якщо не плутаю, один в один з тією, тільки в інших кольорах. Ієрофант. Ну, така мінімалістична, сюжетів тут нема на картах. А Верховна Жриця теж, мені здається, один в один, як в Таро Аврора. Так. Світ. Земна куля. Сімка мечів або дуже схожа, або теж один в один. От я взяла карту і навіть задумалась, це одна чи дві? Це може злиплися дві. От настільки вони товсті, такий картон. Клас. Вже прям бачу, як класно ця колода виглядатиме на фото, відео. Тут, тут і картами побити можна. <laughs> Так. Ну, багатьом, я знаю, це таке не зайде, не сподобається, але мені подобається. Навіть при тому, що тут продубльовані деякі аркани з Таро з Аврори. Так, рекламна карта. Відкидаємо. Колесо фортуни, здається, теж один в один, як в тому Таро. Так. Відлюдник теж. Так. Ну, тим легше мені буде з нею працювати. Так. Колісниця теж там така ж, наскільки я пам'ятаю. Так. Красиво. Ага, інструменти мага. Супер. Суд, пісочний годинник. Вау. Так.
Ну, напевно, напевно. Або після колоди з Аврори вирішили, вирішили зробити схоже, цей, але більш люксове, більш якісне, або навпаки, створили дешеву колоду за мотивами цієї. Не знаю, хто знає, яка з'явилась раніше, напишіть. А тут не, вона не вся один в один. Деякі аркани однакові, деякі різні. Ну, окей. Фух, отака от розпаковка, вибачайте, сьогодні без ворожіння, зазвичай ще там якісь карти витягаю, якесь коротеньке розкладання роблю, але сьогодні мені щось не сила, от, тому вибачте, <laughs> сьогодні без розкладань, без ворожінь, але на каналі вони обов'язково будуть, як на цих колодах, так і взагалі огляди так само будуть, як цих колод, так і інших. У мене ще дуже багато, дуже, правда, дуже багато колод, на які я не знімала огляди, як таро, так і оракули. Все згодом, все з часом, за можливості. І дитина до школи піде після канікул, то, звісно, мені буде простіше, буде де і на чому розгулятись. Ну, як бачите, я і зараз за можливості знімаю, і досить часто, і канал не стоїть по два-три тижні по, по Арестовичу. І без відео в мене на тому все. А, а я вас привітаю з прийдешнім новим роком, побажаю всім гарних, приємних свят, без ексцесів, без тривог, як в прямому, так і в переносному сенсі. Ну і, в принципі, побажаю вам щасливого і приємного, і конструктивного нового року. Я думаю, що я ще привітання понаписую на всіх своїх каналах і сторінках, але ж, але ж сьогодні тридцяте грудня, не можу не, не привітати з прийдешнім новим роком вас. У мене на тому все. Всім дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.